Продовжую відкривати імена, що совєти намагались стерти зі сторінок нашої історії, аби прищепити нам синдром меншовартості. Тож знайомтесь, Ольга Олександра Бажанська, у шлюбі Озаркевич. Також вона відома на псевдо Олеся. Народилась Олеся тридцятого грудня тисяча вісімсот шістдесят шостого року. Її батько – відомий громадський діяч, композитор та етнограф Порфирій Бажанський. До збирання народних мелодій батько залучив і свою доньку, яка під його керівництвом вчилась теорії музики. Гри на фортепіано вона навчалась у Львівській консерваторії. Здебільшого Бажанська як піаністка виконувала українські народні пісні в обробці Миколи Лисенка, а також твори Моцарта, Баха, Шопена, Гріга та Брамса. В часи свого дівування Олеся була завидною нареченою, і до Бажанських часто приїздили женихи. Дівчина любила носити місцевий селянський одяг, і от якось черговий залицяльник, який приїхав до Олесі свататись, вирішив, що вона домашня служниця, а потім засоромлений змушений був утікати. Зрештою, з усіх кандидатів на руку і серце молоденької Бажанської переміг високоосвічений випускник Віденського університету адвокат Лонгин Озаркевич. Молода пара спочатку почала жити у Львові, де Лонгин Озаркевич проходив практику в адвокатурі. дванадцятого березня тисяча вісімсот дев'яностого року у подружжя народилась дочка, яку назвали також подвійним іменем Ольга Оксана. Та поява дитини аж ніяк не стала перешкодою молодій мамі займатися громадською роботою. другого лютого тисяча вісімсот дев'яносто першого року на загальних зборах товариства «Руська бесіда» було засновано товариство «Боян», до керівництва якого увійшла і Олеся Бажанська. На початку тисяча вісімсот дев'яносто першого року чоловік Бажанської отримав посаду адвоката в місті Городку. Там він відкриє власну адвокатську контору, і таким чином сім'я переїжджає жити в маленьке містечко під Львовом. Їхній дім протягом тривалого часу стає осередком українського руху у Городку. десятого січня тисяча вісімсот дев'яносто третього року у пари народжується дочка Наталія Теофілія, та, на жаль, дитина не прожила й року. Це був великий удар для молодої матері. Її менше бачать на людях, вона виходить з керівництва Бояном. двадцять першого лютого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в Городку вона народжує сина, якого вони називають Іваном. До речі, своїх дітей Олеся Бажанська виховувала в національному дусі, наймаючи для них приватних учителів, аби не давати до чужої школи. тисяча дев'ятсотого року Олеся Бажанська захворіла. Туберкульоз на той час був невиліковною хворобою, і п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот шостого року вона помирає на гірському курорті Закопане, куди виїхала лікуватись. Тіло Олесі було перевезено до Львова, де вона й була похована на Личаківському цвинтарі у могилу матері. А у наступному відео я розповім вам про письменницьку діяльність Олександри Бажанської Озаркевич.